Ваша честь, у дві тисячі двадцять четвертому році, в травні місяці, позивачі виявили, що уклавши, ну, відповідно договори з Грінтауном, вони виявили, що по місті Житомир, по вулиці Богунська, тридцять сім, е, змінився паспорт об'єкту біля об'єкту будівництва, е, і якимось чином, дивним об-, дивним чином зникла інформація про те, що, е, будівництво здійснює Грін-Таун. Е, позивачі виявили, що Грін-Таун фактично був позбавлений доступу до об'єкта будівництва багатоповерхового житлового будинку по вулиці Богунська, тридцять сім і припинив здійснювати будь-які роботи щодо організації будівництва. Е, на-, намагаючись з'ясувати, що, власне ка-, кажучи, відбулося на даному об'єкті, е, стало зрозуміло, що представники Житомир Молодіжний зазначили, що Грін-Таун більше там не знаходиться на даному місці. Якимось чином це, я, я хочу заакцентувати увагу, що договір, який укладений між Грінтауном і Молодіж-, Житомир Молодіжний, він є чинним, він був чинним, як і станом на травень дві тисячі двадцять четвертого року, так і станом на даний час він є чинним, він є нерозірваним, не визнаний судом недійсним. За жодних обставин не припинилися права та обов'язки сторін за даним договором, але Грін-Таун був позбавлений доступу до даного об'єкту, і виявилося, що між е, Житомир Молодіжний, не розриваючи, не припиняючи договір із Грін-Таун, уклав інший договір із обслуговуючим кооперативом житлово-будівельний кооператив «Молодіжний один». Це третя особа в нашій справі. Цей договір укладений п'ятого червня дві тисячі двадцять четвертого року і передбачає фактично аналогічні права на виконання функцій забудовника, але уже у іншої юридичної особи Житомир Молодіжний один. Сторони за даним договором встановили для, для них додаткову вигоду для Житомир Молодіжний за те, що він такий добропорядний, не розриваючи договір із Грінтауном, уклав аналогічний договір з іншою особою, ще додатково отримав заохочення в розмірі п'ятисот квадратних метрів до тієї площі, яку він мав отримати за договором із Грінтауном. Власне кажучи, з, власне кажучи, з цих пір, як стало зрозуміло, вказана інформація, е, на даний час ситуація така, що е, Житомир Молодіжний один
Ні, ні, все чого.
претендує і, власне кажучи, він почав, перехопив собі цей об'єкт за допомогою укладеного договору, який є, звичайно, нічим іншим, як шахрайською схемою із заволодіння об'єктом, заволодіння коштами. Но в нас цивільний суд, зрозуміло, що суд не буде розглядати справу, в тому числі з точки зору того, хто тут в чому винний, з точки зору іншого законодавства. Але, ваша честь, склалася ситуація, за якою е, виникла необхідність захистити майнові права, які належать моїм довірителям. Е, в позові наведені, е, наведена інформація, яка підтверджує порушення прав е, моїх довірителів, вжиті заходів, заходи щодо виявлення, в чому полягає порушення даних прав, зокрема, зроблені відповідні адвокатські запити, отримані відповідь на адвокатський запит від Грінтауна, в тому, що його усунуто було від виконання функцій забудовника даного об'єкту, що його позбавлено доступу до об'єкту без розірвання даного договору, який укладений між ним та Житомир Молодіжним. Є публікації в засобах масової інформації, зокрема, в позові я посилаюсь на публікацію Житомир.Інфо від двадцять сьомого листопада дві тисячі двадцять четвертого року, де Грін-Таун в ній відповідач два житлово-будівельний кооператив «Житомир Молодіжний» прямо визнає, що він усунув Грін-Таун від е, виконання функцій забудовника вказаного об'єкту. Також сам Житомир Молодіжний не заперечує того факту, що фактично е, Грін-Таун був усунутий від виконання функцій замовника будівництва в травні дві тисячі двадцять четвертого року. Е, і ці обставини, вони не заперечуються, ваша честь, і самим Грінтауном. Грін-Таун визнає в поданому відзиві вказані обставини, визнає факт порушення прав та інтересів моїх довірителів, визнає факт того, що його було усунуто від виконання функцій замовника будівництва без розірвання вказаного договору. Я вважаю, що обставини порушення прав та інтересів моїх довірителів є доведеними з огляду на вказані вище обставини, які мною зазначені.